Доброго дня, друзі, любителі та шановувачі велопригод. Сьогодні ми починаємо наш сезон. Можливо, вже потеплішало, бо було дуже холодно, якась весна у нас холодна. І що ми хочемо? Ми почнемо серію оглядів місцевостей навколо міста Дніпро. Цікавеньких, де можна поїхати покататися. Мабуть, це буде цікаво як і жителям міста Дніпра, так само і тим, хто буде сюди проїжджати, щоб тут відпочити. І саме на роверах. І сьогодні ми хочемо відвідати таку місцевість, як Орлівщина. Там дуже багато лісів, хвойних, лиственних і таке інше, змішаних. І дуже файна природа, річка. Тож пропоную сьогодні туди поїхати.
А починаємо ми свою подорож з місця, яке всім відомо як Парк Дружби на окраїні міста Дніпра. Дуже також живописна місцевість, і тут також, також люблять відпочивати мешканці Дніпра. Ми звідсіля стартуємо. Гоу!
Виїхали з міста і вже потрапили у лоно природи. На шляху до Орловщини. Майже виїзд з міста Дніпра за Підгороднім. Ігоря, ти щось скажеш?
Да. Дуже гарно, що нема машин. Ми та природа.
Отака краса, друзі, їдемо луками, спостерігаємо фазанів, співають пташки і ніяких авто. О, а тут вже цікавенько. Як вам така природа?
Супер! Трактори тут їздили, а тепер ми їдемо, за ними рівняємо, оремо, оремо.
І ось така краса. Просто така водичка. Щойно звідси полетіли вудки, якісь дикі, а ми оце за ріллею тракторною їдемо.
Трошки не очікували такий рельєф. Коротше, друзі, це треш. Тільки зупиняєшся, комарі з'їдають. Вони тут голодні у цих полях. Ігорьоня воно об'їжджає грязюку, що трактори тут нарили. А комарі з'їдають, просто з'їдають. Мабуть, я буду не я, але я ще таки це скажу. Якось я скучив за асфальтом трошки. <laughs> Комари з'їдають, але дуже прикольно. Якби не комарі і не оця дорога тракторна, то було б взагалі файно. Ігорьоня десь трошки відстає, наздоганяє. Але їдемо далі. Друзі, попереду чапля. Що буде видно. Воно яка краса полетіла.
Якщо у вас колись вийде ідея зрізати, подумайте десять разів, треба воно зрізати чи не треба.
А що тобі не сподобалася ця спеціальна гревел-траса?
Але тоді не під, не під гаслом зрізати, а просто катнути. Тоді да, зрізати ні.
Коротше, тракторці, тракторці нам трошки дорогу так покращили, да.
Пом'яли.
Сракотрус забезпечили. Мчимо по велодоріжці. І так, друзі, їхали ми їхали і заїхали у місто Новомосковськ. Ніяк його назву, як ми бачимо, не покине радянське минуле. Але ж сподіваємося, все зміниться на краще. І чому ми заїхали в це місце? Тому що е, шлях до Орловщини пролягає саме через це місце. І тут є цікаві місцевості. І перше таке цікаве місце, місце це є горбатий місток. Зараз на нього заберемося. Отакий він місток. І ось ми в'їхали у парк відпочинку міста Новомосковськ. У них тут така рекреаційна зона, великий такий лісочок, ну, як би мовити, парк, але ж як ліс тут можна гуляти. Дуже багато стежок.
Ігорьоня, як тобі цей парк?
Цей парк просто е, місце рай для тих, хто хоче відпочити, відпочити душою і тілом. Він знаходиться біля парка Сучкова в Новомосковську. І це острів. З усіх сторон вода.
Коротше, дуже круто. Мчимо стежками через ліс. Лісопарк. Оце їдемо через ліс. Як ви пам'ятаєте, біля стели Новомосковськ трошки запнувся, згадував, як же буде слово достопримечательності на українській мові. Так і не згадали. Їдемо зараз з Ігорьком через ліс, намагаємося вспомнити, як це буде. І не можемо. Тож, друзі, напишіть там у коментах десь, як же буде українською достопримечательності. І ось ми проїхали у монастир. Залишаємо ровери. Така тиша, спокій. І Ігорьоня пішов купити туди пиріжечків. Кажуть, дуже смачні тут пиріжечки. Скуштуємо? І так, друзі, ми у Свято-Миколаївському монастирі і взяли у таких смаколиків. Ігорьоня, розповіси, що там у нас.
Хвилинка реклами. На території Свято-Миколаївського монастиря є гарненький м- магазин, де вони виробляють свою продукцію, чаї, хліб, пиріжки і е, просто смакотіння з вишнею, з картоплею, які хочете. Тому рекомендую.
Маленький екскурс територією монастиря. Такі домики. А тут ще нереставрована частина. Велика така тріщина.
І своя городина. Набрали водички, тут є джерело. Дуже смачна водичка. Виїжджаємо знов такими стежками на дорогу. Їдемо на наступну локацію перед Орловщиною. І це Підкова.
Підкова!
Їдемо шукати таємну велосипедну стежку крізь ліс. Десь вона має бути. Оце вона, мабуть, да? Ні? Їдемо по стежці, тут якась річка, болотце, щось якесь такий водоємчик. І така чудова стежечка. А, вона, ми її називаємо Листопадівська. Бо є такий хлопець, який почав, знову Московська, знову ж таки, який почав водити велопрогулянки цією стежкою. Тож воно якось так і прижилося.
Лесопедный батальон преодолевает, преодолевает препятствия.
Ну давай, перепнигуй.
Пили-пили.
Перешкода!
Зам...
Переш...
З... Як за- замедленный.
Що, блядь, в кадр не попадає.
Уповільнена, Петрович, уповільнена. Красавчик. Їдемо до катера. А у чому річ назви Підкова? Тому що та водойма, яка там є, вона, якщо дивитися з висоти, має форму підкови. І це є місце, скажімо так, відпочинку для всіх піших туристів, а, туристів на роверах та таке інше. Там зазвичай раніше до ковіда, до війни відбувалося а, зустрічання масляни. Ну і просто там а, класні галявинки, де можна поставити палатку та відпочити на природі. Ще Петрович щось припам'ятав про підкови і хоче доповнити.
На Підкові туристи збираються не тільки провести час, а також відкрити сезон, а також і закритий сезон. Це буває рано весною і пізньою осінню.
А ось і цей катер. Велетень, який вже нікуди ніколи не попливе.
Ми приїхали до того місця, яке зветься у простого велосипедного люду Кораблік. Ось він, да, таке. Це. Це місце в Орлівщині на березі славетної річки Самара. Ось. Птички співають, травка росте, рибки. Все добре. Цей мостик, який всі знають як не природна перешкода, а зроблена руками людини. Ось.
І це ми маємо зараз тут перейти. Петрович вже покульгав на своїх шкряботухах. Та ти що, став ровер?
Визначна пам'ятка. І також багато води, бачиш?
Як то? Дурень, бросай ружье, да всплывай поскорее. <laughs> Давай, Петрович, ми в тебе віримо.
Проїхали, да?
Ну, я поїду, мабуть, да. А навіщо ти його тягнеш у руках? Постав його та кати. Велик. <laughs> Ну ладно, йди, йди.
Нема місця. Дімон, ти чому не
Лівою, правою, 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 лівою.
На, на, на цикліста не такого ще не було.
Ніколи такого не було, і ось, і ось знов.
Так само ж одна була річ.
Оце тут така затока річки. І тут потрібно постійно переходити таким чином. А на контактах дуже це файно робиться, да? <laughs> Бо слизько.
Ура! Дійшов! На шляху нам зустрілася така пляжик, такий чудовий пляжик. Мабуть, тут влітку дуже вообще гарно купатися на річці. Просто дуже файна місцевість. Фу, якийсь жук полетів. Ну що, хлопці, ми вже вирушаємо у зворотній шлях додому. По суті, Чер... Черкащина, <laughs> хотів сказати, <laughs> Орлівщина дуже мальовниче місце. Тому є сенс сюди приїжджати на відпочинок. Їхали ми їхали, тут Петрович каже, поїхали повздовж річки. І потрапили на таке чудове, чудова доріжка вздовж річки. Файні будиночки. І знову у нас така дорога пішла цікавенька через поля якісь. Трави, луки. Оце стежка, і ми їдемо. У, солончаки.
На жаль, все добре колись має своє завершення. Ось ви бачите навколо нас машина, це означає, що ми повернулися в місто Дніпро. Повернулися з того місця, де було дуже красиво, затишно, чисте, чисте повітря, природа прекрасна. Але таке життя. Повернулись додому, пам'ятаємо, Нью Москва, ні, Новомосковськ, Орлівщина, Підкова, Кораблик, Піщанка, Новоселівка, Соколово, Дніпро. Так?
Наша сьогоднішня поїздка добігла до кінця. Сьогодні ми побачили околиці лівобережного Дніпра, а саме ліси Новомосковська, ліси Орловщини, побачили деякі села, поринули в природу, покормили комарів. Так, Петрович?
Так, а також вони каталися на нас. Ми їх ганяємо, а вони від нас не відстають.
Петровичу це дуже сподобалося. З вами були Adventure Gang. Мандруймо, бо ми того варті. Побачимось.
До побачення.